На Харківщині оголошена евакуація саме з Куп'янського району через інтенсивні бойові дії. А чи можете відповісти глядачам, можливо, яка ситуація на цьому напрямку зараз?
Ну, знову ж таки, не все маю право коментувати, але скажу, що ситуація важка. Російська Федерація намагається прорватися в цьому напрямку, зосередила там вагому групіровку, але Збройні Сили України тими підрозділами, які діють на цьому напрямку, це така дуга виходить, да, Лимансько-Куп'янська, така гігантська дуга, якщо подивитися по мапі. <clears throat> От, я був там на минулому тижні в цих районах. Збройним силам України вдалося а, зупинити а, Російську Федерацію, війська Російської Федерації. От, да, в важких боях там, ну, скажімо так, серйозні бої йдуть. Я з того, що я бачив, я, напевно, за десять років війни не бачив такої інтенсивності, зокрема, застосування артилерійського озброєння. Але ми їх втримали, і це дає нам можливість не відволікати інші підрозділи, які виконують задачі на півдні, зокрема. Ви бачите, де йдуть активні бої, де навіть була прорвана частково оборона Російської Федерації. Ми підійшли там до першої лінії оборони, да, пройшли ці міні-поля. От, і проводити операції на інших напрямках. Тобто зараз ситуація важка, але вона контрольована Збройними силами України. А те, що евакуйовують цивільних, ну там шалені просто артудари і е, цивільне населення, ну просто, ну, Україна, українська, українські державні органи влади, вони змушені вдаватися до цих дій, тому що дуже багато людей несвідомо, знаєте, залишаються на цих територіях, бо не хочуть покидати, бо там їх дім, і в результаті наражають себе, і особливо дітей, на небезпеку. Я вже таких за ці роки війни, таких людей, які вважають, що можна пересидіти десь в підвалі або е, якось промайне, я бачив дуже багато, і часто це закінчувалося трагедіями. Тому ця евакуація, вона вимушена. Росія там гатить, змітає все з лиця землі, не тільки з нашими підрозділами, які вона намагається зупинити, да, ну, ми там вриті в землю, але й з цивільним населенням для того, щоб створити в Україні гуманітарну катастрофу.